Привіт. Пригадалася ситуація з курсантського життя-буття, що було пов'язано з дівчатами. Ну, звісно, було пов'язано можливість ходити до увольнень, от, зустрічатися з ними. Організовувались якісь централізовані дискотеки. Ну, дуже рідко, але були. От, вони там присвячені були, звісно, або Новому року, або 8 березня. От. І, звісно, що були ж подарки, подарунки до тих дівчат. От, їм завжди було щось приємно отримати у кавалерів своїх у подарунок. От. Але тут була деяка проблема, бо кавалери були всі знатні, такі гарні хлопці, от, з фізичною підготовкою, не дурні, гарні собою. І як курсантів кличуть, курсант – це санітари міста, да, що вони всіх дівчат, які подоступніше всіх, вивозять з собою по гарнізонах, так сказати, а санітари міста. От. І звісно, що у деяких хлопців було не по одній дівчині. І дуже було їм важко розвести час приходу дівчат на цілувальник, на КПП, для того, щоб же ж вони там не зіштовхнулися одна з одною. Ну, там треба було якось по часам дуже так все встигати. Ну, по часам встигати цілуватись та півбіди. А от подарунки дарувати – це інша справа. І треба було запам'ятати, кому що було обіцяно. Кому що було обіцяно. От. Ну, а обіцяно зазвичай що? Якісь косметика. Одним словом, косметика. От. Були тоді дуже популярні такі набори імпортні, там, де ця ціла палітра оцих всіх, я не знаю, там пудр чи тіней, чи всього одразу. Тобто була така моднява штучка, вони були більше, менше, там чорні, білі, рожеві, червоні, там, ну, якісь такі різнобарвно було все це зроблено. От, і хлопці зазвичай же ж планували якось свій бюджет для того, щоб догодити кожній своїй пасії, от, щоб якось їм подарувати, щоб на всіх хватило. Але бувало так, що хлопці забували, кому вони що дарували або обіцяли. І або займали комусь для того, щоб в нього не встиг купити, зайняв, а на віддачу як треба дарувати, а в нього вже нема.
І ось, значить, часто було таке, <laughs> коли було 8 березня, ну, не на менше, не на першому курсі, звісно, а вже на другому, на третьому, на четвертому це вже не було, вже ці хлопці якось оприділилися там для себе, кому що треба. От, або вже були розведені хлопці на четвертому курсі, або свіжо одружені, або вже знали, де там хто їх чекає. А другий, третій курс, як 8 березня, то це було бігатня: <laughs> займи, займи набор, займи набор. Займи, бо от та вже пішла, а ти той, що не вернув, а дай мені, а він за неї слишком загарний. Давай, давай щось у когось іншого перезаймемо. І, в общем, всі плани рушилися, всі плани рушилися, бо хтось приходив не в той час, або не в той день, або хтось не розрахував свої фінанси, і його подарунки пішли іншим дівчатам, бо він їх здав заняття комусь іншим. Але все це технічні деталі, які якось вирішувалися. Тут були два цікавих моменти. Перший, коли хтось починав шукати, у кого взяти цей набір, він після того, як все в нього владналося, він знайшов, подарував, поцілував, повернувся, казав, говорить, я, говорить, нафіг не врозумів, скільки в нас тут хлопців займаються бізнесом. Той каже, говорить, я тобі і колеса можу дістати для запорожця, там, для москвича, для Жигулів, для чогось. Той може якихось там карбюраторів яких гарних знайти. Той по шматтю виступає, джинси готов був запропонувати. Той якісь блузочки. Ну, за білизну не скажу, парфюмерія точно була. Тобто спектр того, що можна було <laughs> роздобути у курсантів, знаючи, до кого з чим підійти, це було вражаюче. Тобто інтереси у хлопців були дуже різні. Навіть якийсь імпортний алкоголь можна було, у кого треба було знайти, звісно, не на території, а за територію, десь у нього там на зйомному помешканні все це було. Тобто хлопці були такі молодці, підприємливі, що в них могло знайтися все, що завгодно, аби тільки була цікавість. От. Але це ще не все. А найромантичнішим було, коли хтось комусь віддавав борг, оцей парфюмерний, да, косметичний, і йому не треба було його одразу кудись там, ну, хлопець хлопцю віддав товар. От, і тому, хто отримав, не треба було кудись його бігти віддавати там, або ховати, там, чи щось яких з ним маніпуляцій водити. Він що? Він відкривав його і роздивлявся, що ж то таке було. Бо воно поки в коробці, поки в той суеті, а воно там для галочки пройшло і пройшло. Треба ж роздивитися, що ж це було. Ну, він його <coughs> відкриває, роздивляється, а потім так романтично з протяжністю каже: «Хлопці, А набір та дівчатами пахне. І всім: як це набір пахне дівчатами? І мігом всі побігли до своїх схованок, подіставали ті набори і давай їх нюхати. І таки да, ці всі набори були чимось парфуміровані, і дівчата пахли тими наборами, а для нас виходило, що набори пахли дівчатами. І це було дуже-дуже зворушливо, це було таке відкриття, таке, що, ну, народ дай, дай понюхати, або побіг якось свою дістати. Це було дуже-дуже романтично, що косметичний набір пахне дівчатами. Це дуже така армійська гарна фраза. От, це дуже приємно пригадати таку от бувальщину армійську.